Близько 25 Євро 5 манів маємо по наявності на сьогоднішній день. Також є 4 Євро 6, два з них на механіки, також є два дафа Super Space Євро 6. На даний момент, що ви бачите ось тут на площадці стягачів, це не всі, що є в наявності. Ще на тій площадці стоять, плюс ще автомобілі є в дорозі, плюс ще є автомобілі на підготовці. По шторам маємо на даний момент 5 шміців, 6, 13, 14, 14 та 2008 рік. Ось таких 4 самоскида маємо тут. Це в нас виходить 3 Стаса і ось один Шварцмюллер. Самоскидів ще маємо ось такого ось шміца 2013 року, 48 кубів. Плюс ще самоскидів є ось така беналушка 2008 року. І вон стоїть ще один Велтон 2005 року з кузовом, заміненим в 2022 році на 48 кубів. Також маємо 5 когелів по наявності від 2011 до 2016 року. Ось таких дві крони ще є. Крайній це у нас Казбьорхер, і он ще в рядку стоїть ще один Казбьорхер. Є ще в нас ось така платформа, це Когель 2012 року. Ось цей причіп бортоштора у нас вже під завдатком. Також є дві ось таких термічки Когеля 2007 та 2008 рік. Одна оранжевого кольору, інша білого кольору.